Вітаю! Мене звати Світлана, це канал ЗаСвіт, і сьогодні я хочу з вами поговорити про наше бажання зазирнути в майбутнє. Правте мене, якщо я не права, але я впевнена, що з великою долею вірогідності кожен з нас мріяв хоч одним глазком зазирнути в майбутнє. Але я думаю, що не зайвим було б знати, яка команда виграє, щоб поставити на цю команду і отримати якісь гроші. Ну або як мінімум хоча б підстелити соломки туди, де впадеш. Майбутнє манить і приваблює. <laughs> Ну, а як, скажімо, безболісно можна зазирнути в майбутнє, не зазираючи туди, ну, та це почитати якусь книгу, де за тебе вже автор чи авторка продумали цю всю ситуацію і описали. Чи є вірогідність того, що таке колись трапиться? Та Бог його знає, всяке в житті може бути. Але прочитати про це дуже цікаво. І, власне, тоді, коли я купувала оці дві книжки, спочатку цю, це «Шукачі безсмертя» Хлої Бенджамін, яка в мене стояла на поличках і чекала свого часу. І цю Нікі Ерлік «Мірило». Власне, коли я купувала цю книгу, зрозуміла, про що вона прочитала, тоді я і вирішила, що було б цікаво зняти таке відео, де є дві книги, в яких з різних точок зору показується вірогідність зазирання теж майбутнє і до чого це приводить. І чому би не почитати ці книги? Ну і, власне, як ви вже бачите, в мене тут і тут в всіх книжечках є закладинки. Бо я вирішила вчора ввечері, я почала читати ці книги, надкусити, скажімо так, їх для того, щоб не для того, щоб читати їх паралельно, а для того, щоб мати якесь уявлення, про що розповідається в цих книгах. Тому що за анотацією воно в мене дуже поверхневе, я так десь щось почула, хтось що десь сказав, знаю, що це про зазирання в майбутнє, але що там як, не зрозуміло. Тож я вирішила почати цю і цю книгу, прочитати сторіночок 50 і для того, щоб сказати вам, про що вони, а потім продовжувати читати по порядку. Власне, почала я з книги «Мірило» Нікі Ерлік. Варто сказати, що це дебютний роман авторки, і він мені прямо-таки ідеально підходить до мого книжкового челенджу, до пункту дебют автора. Отже, якраз і з одної сторони вона мені цікава, і з іншої корисна, як для мого челенджу. Нікі Ерлік «Мірило». До речі, вона бестселер The New York Times. А, і ще що хотіла сказати. Так вийшло просто випадково, що і ця книга «Мірило» від Віват, і «Шукачі безсмертя» від Віват. Я так думаю, що Віват теж цікавить питання майбутнього. Перейдемо до Мірила. Я прочитала спочатку, скільки тут сторіночок, давайте скажу вам.
420, 24, приблизно, може там якісь подяки, хай буде 420 сторіночок, прочитала я 40 з копійками. І що я можу вам розповісти? Починається ця історія з того, з прологу, <laughs> як не дивно. І в пролозі розповідається про те, що якогось одного дня по всьому світу почали з'являтися, вірніше почали з'являтися дерев'яні скриньки, на яких було написано щось по типу «Тут мірило твого життя», і в цих скриньках був якийсь дріт, щось на кшталт дроту чи струни, скрученої і прикритої біленькою тканиною. Ось і все. Коротше, який там механізм потрапляння цих скриньок до кожної людини, тому що людина, живучи в одному місці, може переїхати десь або бути в якомусь відрядженні, або ще десь, або в відпустці. Механізм цей в книзі описується, але не настільки детально, щоб прямо про кожний індивідуальний випадок розповідати. Давайте приймемо це за даність, що у кожної людини, яка старша 22 років, якій виповнилось 22 роки, з'явилася скринька. Дітям ці скриньки не надсилалися, але як тоді, коли людині ставало дитині 22 роки, скажімо так, вона ставала вже повнолітньою, то в неї обов'язково з'являлася скринька. Початок цієї книги, це, звісно ж, описується якийсь період, який проходили люди від моменту появи скриньок до того моменту, коли вони почали усвідомлювати, правда це чи неправда. Грають якусь роль ці скриньки дійсно в визначенні довжини твого життя, тому що, власне, ця струна – це не просто, що ти зираєш майбутнє і знаєш, що з тобою відбудеться. Ти просто знаєш дату твоєї смерті. Верніше, не так, не дату твоєї смерті. Тому що потім, коли почали проводити, скажімо так, дослідження, вивчаючи статистику смертності і довжини цих струн, звісно ж, люди вмирали, вони вмирають із струнами, і без, із передбаченням майбутнього, і без, але тим не менше почали порівнювати довжину тої струни, ну, і людина, яка там померла, чи є це співвідношення вірним, чи не є. І вияснили, що струна не вказує, скільки залишилося тобі жити, а вказує взагалі мірило твого життя, продовжуваність твого життя. Ну і плюс-мінус почали вираховувати, скільки ж тобі від того моменту, в якому віці ти отримав цю скриньку, залишилося тобі жити плюс-мінус 2 роки, я так розумію.
Ну, скажімо, таке сумнівне щастя дізнатися про те, коли ти помреш, навіть якщо тобі там наколдують, наміряють довжину, там, ну, умовно, до якого б віку хотіли б ви дожити? Ну, 100 років, 110. Я кажу про те, щоб ви були здоровими, настільки це можна в такому поважному віці, щоб ви мали пам'ять, настільки це можна в такому поважному віці, рухалися, могли самі себе обслуговувати. Ну, до скількох би років ви хотіли прожити? 90, 100, 110? Ну, давайте візьмемо 120. Я не знаю, чи доживали люди до 120 років, не перевіряла. Так от, візьмемо умовні 120 років. Та ну не хотіла б я навіть знати, що я помру там 120 років. Нафіга воно мені знати? Тому що коли мені буде підходити до 120 років, я буду кожен день нервуватися. Я нервуюся по меншим приводам, по якимсь співбесідам мене мозок виносить. А ви уявляєте, що я буду знати і чекати, і чекати все життя, чекати, коли там буде. Ну, це, звичайно, капець якийсь. Але, власне, ніхто не заставляв вас цю скриньку відкривати насильно. В тебе є ця скринька, хочеш – відкривай, не хочеш – не відкривай. І, звісно ж, ви розумієте, яка хвиля покотилася. Хтось ці скриньки відкривав, хтось ці скриньки не відкривав. Появилась купа якихось ток-шоу, де розповідали про тих, хто ці скриньки відкрив, якщо там хтось помирав, то збиралася купа родичів і розповідали, що вони відчувають в той момент, чи відчували, чи ще щось. Зрозуміло, що коли почали появлятися купа всяких клікуш і оцих проповідників, які розповідали, звідкиля це взялося, чи це кара небесна, чи що це там таке. І таке інше, таке інше. Власне, на фоні оцієї, як вони пишуть, на глобальної кризи, хоча, знову ж таки, я так і не зрозуміла, чому це криза, тому що люди чи так, чи інак би вмирали. Просто ти знаєш або не знаєш, коли ти помреш, і ти маєш право не знати, не заглядати в ту скриньку. Ну, але, власне, є твої там знайомі чи рідні, які зазирають, і ти все одно залишаєшся кимсь, не залишаєшся, стаєш дотичним до цих скриньок і до цього подій. Зрозуміло, що там проводили якісь аналізи їхні, все таке інше. Це все на початку. Що буде далі, що там знайшли, поки що нічого на цих 40 сторіночках, не зрозуміло, але надалі, я думаю, що щось проясниться вже, <laughs> власне, повинно за 420 сторіночок. І це якщо брати глобально, то ми бачимо цю проблему, цю кризу, давайте назвемо, хай воно так буде, яка трапилася, як це люди її сприймають, як вони на неї реагують. Це загалом. І конкретно, звісно ж, нам подається дві персони – чоловік і жінка. І на їхніх долях і дотичних до них людей нам розповідається про те, які ж вони достали, наскільки вони хотіли чи не хотіли, чи зразу, чи не зразу достали ті струни, і як вони після того почуваються. Оце я, власне, до цього поки що дочитала. Буду продовжувати читати далі. Мені цікаво, захопливо, Авторка не тягне резину, досить динамічно це все йде, тому що я кажу, за 40 сторінок уже дуже велика купа інформації була, і я вам дала, скажімо так, лише нариси, не розказувала деталі для того, щоб вам було самим цікаво прочитати. І надалі я не буду вже така щедра в інформації, тому що сама цього не люблю, ну, але це лише початок книги, і, власне, про це розповідається і в анотації, про ці скриньки з цими струнами. Але все одно про свої враження і про те, що не буде для спойлером, я, звісно ж, розповім, бо це така собі моя спроба відзняти щоденник на ці дві книги. Побачимо, що з цього вийде, намагатимуся справитися в найкоротший термін. З Мірилом поки ми закінчили. Тепер давайте перейдемо до шукачів безсмертя. Бо я таки хотіла прочитати рівно ж так, десь сторінок 40-50 і цієї книги. На жаль, це вже було вчора ввечері, а я маю тенденцію до швидкого засинання з книжкою в руках. Ця книга була другою, і її я могла приділити менше уваги, вся увага була вже сонна і розсіяна, але тим не менше. Тут я менше деталізовано буду зупинятися і зупинюся вже тоді, коли на ній детальніше, коли дочитаю Мірило, прочитаю 50 сторінок, зупинюсь детальніше, але просто скажу, про що ця книга. Тут інша ситуація, тут не в глобальному, не в масштабному такому розумінні ми дізнаємося про те майбутнє, як дізнавались люди. Тут пов'язано на одній сім'ї. Те, що я почала читати, є 4 брати і сестри, хуй з хуя, поки що не запам'ятала, спала, напівспала, скажімо так. Але вони, і чому вони вирішили взагалі піти до якоїсь там гадалки, бо тут є ворожка, яка, кажуть, хтось там розповідає, і десь та ворожка переміщається чи по місту, чи з міста в місто. Поки що не досить я зрозуміла, але давайте все-таки зупинимось на тому, що є якась ворожка, яка ворожить людям правду. Ворожить не лише про те, що з ними буде, а й про те, коли вони помруть. Не знаю, чи вона дату кінця якусь вказує, чи вік, так, чи плюс-мінус теж рік-два, як і в попередній книзі, але тут є, крім того, що довжина життя, також ще і майбутнє. Наскільки воно деталізоване, чи якісь ключові вона моменти розповідає, чи що, я ще не знаю. Тому що ми бачимо цю сім'ю цих дітей, які втекли від матері. Я так розумію, що діти досить різного віку, деякі з них вже скоро повинні залишити дім, перейти чи вчитись, чи ще десь. Детальніше розповім, коли почну читати книгу. Бо я таки, певно, повернуся на початок і прочитаю, щоб не упустити нічого. Отож, ці четверо зараз якраз в цей момент знаходяться в пошуках цієї ворожки, щоб для чогось дізнатися своє майбутнє. Поки що все щодо цієї книги. Читаються вони обидві плюс-мінус цікаво, просто другу я, ви ж розумієте, на 16 сторінках і В полудрімоті читала, тож не можу свого враження сказати, але це було не нудно, досить детальненько. Побачимо, побачимо. Я надіюся, що ці книги обидві мене захоплять, тому що поки що на початку мені цікаво, а це ж, як ви знаєте, дуже багато чого коштує. Чи вартує початок книги. Якщо ти читаєш, тобі подобається, то з великою долею вірогідності тобі буде подобатися надалі, хіба що авторка чи автор зільє кінець, фінал. А так, до зустрічі в наступному шматочку відео. Для вас це буде, ну, буквально за секунду. Книгу «Мірило» я дочитала досить швидко. Прямо таки читала її, не можу сказати, що запоєм, але читалася вона швидко і бажання, ну, скажімо, не дочитувати її, бо в мене виникли деякі питання, і ці питання залишились до цієї книги всередині і ближче до кінця. Кинути її в мене все одно не виникло бажання, мені було цікаво дочитати до кінця. Все тут логічно, розповідається те, що може бути логічно в цій книзі, але все-таки деякі запитання стосовно цих струн, стосовно взагалі цієї ідеї знаходження цих скриньок і концепту цих скриньок, в мене до цього залишилися питання. Говорити їх, звісно ж, не буду, для того, щоб не спойлерити вам і не розповідати багато по сюжету, як я вже обіцяла, що розповідати багато не буду. Але тим не менше, власне, все те, які мої враження були на початку від першої частини прочитання, такі вони і залишилися. Тут авторка дає нам бачення цього світу, дистопійного чи антиутопійного, як можна сказати, в якому почали з'являтися скриньки і продовжували з'являтися. Так що ми з вами розуміємо, що пройде якийсь час і ці скриньки стануть як така даність і звичайність в цьому світі. Авторка розкриває це питання і через особистості. Тут є декілька персон, на яких вона акцентує свою увагу, як вони сприймають це враження, знають вони чи не знають, бо є такі, які дивилися скриньки, які не дивилися, яким чином це трапилося, які їхні враження були початкові, які проміжні і так далі, і так далі, як склалися їхні долі і все таке інше. Вона розповідає, ну, плюс-мінус, скажімо так, більш-менш детально. А є ще інша сторона, де вона показує, я б сказала так, глобальну чи більш масштабну картину цього всього. Ну, що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що вона показує, як масштабно і глобально вплинула це знання, ця інформація на життя людей. Тому що є короткострунні і довгострунні. Хоча, знову ж таки, тут було незрозуміло, тому що короткострунними вважалися ті, кому залишилося, ну, жити там плюс-мінус рік, наприклад, да, там, чи декілька років. І короткострунні ті, яким жити залишилося там років 10-15. Це, ну, по-моєму, трошечки, скажімо так, різні поняття і критерії, ну, тим не менше.
І що є, то є. Ну і, власне, тоді, коли ця інформація про довжину твого життя, твою короткострунність стала доступна для загалу, не лише для тебе, а й для інших, почалася дискримінація. <laughs> Зрозуміло чи не зрозуміло, але тим не менше. Тут уже була дискримінація по, як це, по продовжуваності життя принципу. Тому що якщо тобі залишилось там жити, ну, 2 роки, комусь там залишилося жити, скажімо так, 2 роки, то, власне, для чого його страхувати? Ти розумієш, що людина помре і, ну, невигодно, скажімо так. І постало питання, чи варто вкладати в тебе кошти, якщо ти, наприклад, молода людина, тобі ще навчатися треба, стажуватися і таке інше, а тобі жити залишилося декілька років, сенс в цьому. Так само це питання піднялося і в військовій сфері, де навіть не то, що запитувалось, а вимагалося, щоб ти сказав, показав свою струну і повідомив, скільки тобі залишилося жити. І знову ж по цьому дискримінація по цьому признаку. Ну, а що було далі, ви можете плюс-мінус самі, скажімо так, змоделювати, дивлячись на теперішнє наше життя. Бо якщо ми заберемо довгострунність, короткострунність, візьмемо будь-яке інше питання, щодо якого дискримінуються люди, то ви можете плюс-мінус зрозуміти, що відбувалося в цій книзі. Описання глобальне, масштабне і описання конкретно через особистості. Але хочу сказати, що начебто з однієї сторони це було досить об'ємне описання, це було досить масштабне, детальне. Мені все-таки чогось не вистачило. У мене було якесь підспудне таке відчуття, що, ну, я не знаю, це начебто чи стаття з Вікіпедії більш-менш прикрашена, чи просто стаття в якомусь журналі, де описується ця проблематика з посиланням на особистості для того, щоб зробити цю розповідь досить живою і органічною. Але мене не затронула доля цих людей, ну не настільки затронула, якби ну, мені хотілося б при прочитанні книги. Якось все одно, воно якось було все одно сухо, все одно чи недопрацьовано, чи сирувато. Я не можу пояснити. Не були і персонажі досить живими, не були ці історії досить живими. З однієї сторони, вони були начебто і драматичні, а з іншої сторони, я б наче й не сказала. Є деякі питання, які максимально провисали. Я б не сказала, що цей світ, який є, бо це світ, якщо тут масово з'явилися скриньки, що він прописаний настільки, щоб було все зрозуміло. Дуже багато білих плям, які авторка не закрила. І мені це давало цій історії неправдоподібність. Зрозуміло, що всі книжки, які ми читаємо, це історії, плюс-мінус пропрацьовані, якщо не брати біографію. Але тим не менше є книги, які ти проживаєш, які тебе задівають за живе, які здаються тобі максимально реалістичною. А є книги, які, ну, просто книги, історія та історія. Такою була Мірило. Чого я не скажу про книгу «Шукачі безсмертя». Бо от, власне, ця книга, яка приблизно цю саму ситуацію, що була і в Мірило, але розкрила мені набагато більше. І от того реалізму, тієї правдивості, тієї щирості, тієї зануреності, якої мені не вистачило в Мірилі, я от таку знайшла в книзі «Шукачі безсмертя». І що я хочу сказати, що я прямо була, знаєте, така трохи, як це сказати, не здивована, не розчарована тим, що вона так довго, ця книга стояла в мене на поличках, і я її не брала читати, тому що от такі речі я максимально люблю. Це максимально те, що мені читати цікаво. От тут питання знання, вірніше так, інформація про те, коли ти помреш, була розкрита максимально об'ємно, максимально реалістично для мого сприйняття. Тут історія, як я вже вам почала розповідати в попередньому відео, розповідає нам про окремо взяту сім'ю. Два брата, дві сестри, діти від 7, по-моєму, до 11 чи 13 плюс-мінус років, дізналися про ворожку, яка десь там мігрує по містечкам, і от вона в їхньому місці, десь через когось там вони почули, десь через когось узнали, дізналися адресу, їм було цікаво побачити, що ж це воно таке і що ж скаже вона їм. Вони втікають від мами, тато і мама є, звичайно, собі сім'я. Це питання, не питання. Історія в цій книзі розпочинається в 1969 році. 69-й рік. Батьки їхні – це іммігранти, тікали вони, єврейська сім'я, тікали вони від Голокосту в Америку. Події відбуваються в Америці. Боже, місто не пам'ятаю. Щойно закінчила вчора читати, а в якому місті, тому що переїжджають вони потім Нью-Йорк. Боже, не буду вводити вас в оману, але Америка. Мігрують сюди, переїжджають сім'я батька і матері. І нам на фоні оцієї історії, коли діти пішли до цієї ворожки, коли вона їм сказала кожному точну дату його смерті, і оця вся історія цієї сім'ї настільки концентровано, бо тут всього тут немає навіть 400 сторіночок, але авторка настільки концентровано, настільки ємко, настільки стильно, настільки майстерно описує життя цієї сім'ї, тому що тут питання стоїть не в даті смерті, а питання в прийнятті Не в прийнятті, в осмисленні цих знань, які дані цим дітям, і як вони з цим живуть, як вони це приймають, і, власне, їхні долі тут зображуються. Але не лишень. Тут, по-перше, не по-перше, одне з них – це багато відсилок до, я не можу сказати, власне, що багато, але вони настільки ємні і дають об'ємну картину, це про долю і про минуле мами і тата, звідки вони пішли, які їхні батьки, які їхні історії. Буквально в оцих коротких якихось діалогах, в коротких якихось рисах, які дає авторка, настільки ємко авторка розкриває історію цієї сім'ї, ці долі, ці мрії, ці сподівання, чи ці страхи, все, що відбувається з цією сім'єю. Ця вся історія не відбувається з цією сім'єю, не відбувається в якомусь вакуумі, а навпаки, авторка нам покаже її на такому зрізі, на такому тлі життя тодішньої Америки, починаючи від якихось політичних подій, від президентів, там, я не знаю, кого ви захочете, зрозуміло, що нам не дається історія там президента, чи історія якихось там співаків, чи якихось художніх творів. Але оці вкраплення оцього всього створюють настільки об'ємну картину того життя. Ми бачимо, через що вони проходять. Тут дуже велика проблематика. Тут скільки всього піднімається, і ЛГБТ-тема, і питання СНІДу, його появи, і як знаходять, наприклад, ліки, і питання наукового середовища, бо одна з дівчат тут науковець. Коротше, це просто такий огром, такий об'єм, це цілий всесвіт, який настільки максимально цікаво читати, наскільки співпереживаючи я була занурена в цей твір, що я прямо таки рідко щось раджу читати. Але якщо ви любите, я не можу сказати, що це сімейна сага, тому що тут, ну, максимум повідається, ну, це життя ну, хоча ні. Плюс-мінус батьки – це одне покоління, діти – друге, і є тут і навіть внуки. Тож сімейною сагою його можна назвати навіть таки гарно. І оскільки останнім часом я до сімейних саг почала відноситися дещо прохолодно, мені чогось все-таки не вистачало, то тут я хочу сказати, що такого роду сімейної саги, такого роду книги мені надзвичайно подобаються, тому що вони в своєму роді чимось унікальні. І ця унікальність не <laughs> Не унікальна, тому що тут зображується, ну, скажімо, плюс-мінус звичайна сім'я. Але от написано це просто таке майстерно і причудово, і образно, і поетично, і метафорично, і деталізовано, але не занадто. Я навіть не можу сказати, що тут якийсь там опис. Я не люблю там описів. Тут цього немає, але і є в тій мірі, щоб концентровано дати нам оцей об'єм. Просто таки максимально цікава історія. А скільки питань піднімає психологічних, скільки питань піднімає віри чи невіри. І віри я маю на увазі в глобальному сенсі, як бо це єврейська сім'я, там батько віруюча людина, а і віри взагалі. Віри взагалі. Не хочу нічого спойлерити, мені максимально сподобалася ця книга. І думаю, що вона ввійде до розряду тих, про які я буду згадувати з часом, переварювати їх. І колись, може, в якомусь далекому майбутньому, або зараз ні, захочу перечитати. Бо є такі книги, як «Зайчик», наприклад, які хочеться прямо перечитати, от тільки ти дочитуєш, і тобі вже хочеться повертатись, перечитувати. Ні. І ще одну книгу я таку прочитала, розповім прочитаному, «Кубик», до речі, яку теж одразу ж хотілося перечитати, тільки закінчивши, коли ти зрозумів усю цю структуру цього світу. То тут, звісно, зараз ні, але, тим не менше, це така книга, про яку я думаю, що я буду думати. Надзвичайно сподобалася, надзвичайно рада, що її прочитала, причудова історія. От, власне, в мене таке вийшло знайомство з такою літературою, де в одній і в іншій розкривається питання, а що б трапилось, якби ти знав би дату своєї смерті. А варто сказати, що, як би сказати, це знання чи цю інформацію люди узнавали плюс-мінус добровільно. Йшли і узнавали, тож ну, це був також їхній вибір в тому, щоб знати чи не знати, ну і, власне, що з цими знаннями робити далі. Ну, власне, про книги я розповіла все і, як завжди, підписуйтеся, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалося, пишіть коментарі, мені дуже цікаво, чи читали ви ці книги і ваше враження, а якщо не читали, чи зацікавила я вас якоюсь із цих книг, ну, а може ви читали щось подібне, пишіть в коментарях. Ну, на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.